Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео записую наш традиційний прогноз-розклад на щодень для України. І сьогодні ми робимо з вами прогноз на період з десятого до шістнадцятого листопада двадцять п'ятого року. Яким буде цей тиждень, зараз ми з вами довідаємось. Працюватиму сьогодні з різними колодами, також візьму в роботу нову колоду, яка мені прийшла ось буквально вчора. І будемо з вами з'ясовувати, які цікаві новини важливі будуть, які відкриються, можливо, нам таємниці, коли які загрози і так далі. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди я підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. А також нагадую, що триває голосування на номінацію Таролог Року такої премії, як Esoteric Awards, в описі під цим відео, а також прикріпленому коментарі. Залишу посилання, за яким ви зможете за мене проголосувати. Дякую всім тим, хто вже проголосував. І, як завжди, дякую спонсорам мого YouTube каналу і тим, хто регулярно підтримує благодійними внесками розвиток мого YouTube каналу. А тепер до праці. Загальна характеристика тижня. У нас йде з картою досвід. Так. Дуже цікаво. Друга в нас карта. Діва мечів. Сердечні роздуми. Але Діва мечів – це ще і про рух та реалізацію важливих задумів. Так, третя колода. Колесо фортуни. Фатумність, зміни, переміни, успіх, удача. Десятка пентаклів. Таємні ігри, які стануть явними, плюс для України це важлива допомога. Що би там хто за плечами не робив, ми своє все рівно отримаємо. Так, і давайте з цієї колоди. Також колесо фортуни. Вже другий раз. Це хороший знак підказка. Період ось цей, який йде з десятого до двадцятого числа, містить багато енергетичних таких якби проблисків. Може бути багато загроз, але поряд з тим багато дат важливих для чергових кроків щодо припинення війни. Стоп війни з подальшим її завершенням. Я розділяю ці два поняття. Цікаво, давайте дивимось далі. Знаєте, коли успіх і вдача повернеться ще більше до нас обличчям. Понеділок. Карта проекцій. Ну, якась така нотка напруги все рівно є. Королева мечів. Покровительство земне небесне, але знову ж таки мечі, тому загрози є, наголошую. Тут карта балансу, відновлення, гармонізація. Тут заморозка, якесь таке пасивне вичікування новин. І зірка. Робота над реалізацією бажань. Бачите, є все одно одна карта з мечами є. Тобто певні загрози по певних регіонах можуть бути доволі сильними. Ворог все-таки не покидає ще бажання побільше вдарити по енергоструктурі України. Ось, ем, і теж про це я говорив ще місяць тому. Я казав, що період з двадцятого жовтня до двадцятого листопада буде одним з таким доволі важких та складних в плані загроз і ударів по енергосистемі України. Так зараз і відбувається. Та й взагалі прогнози, які робимо разом з вами, практично всі збуваються. Навіть те, що відбувалося в п'ятницю, прогноз про зустріч Орбана і Трампа, де карта випала вся негативна. Я вже на цьому наголошував. Були коментатори, які мені писали, що не збувся прогноз, а я їм сказав, що збувся прогноз і все відбудеться так, як карта показала. І сьогодні вже є офіційні дані, що Білий дім викрив цю брехню Орбана, тому що ніякі санкції повністю і безстроково з них не зняли. Максимум там буде домовленість про якийсь короткий проміжок часу, близько року, і то ще під питанням після того, що вони брешуть, в обмін на те, що вони в них там будуть щось купляти, якийсь скраплений газ, але це ще також буде і певна вигода для України. Так мені йде по енергії, тому я про це ще зроблю окремий розклад, що ж було за куліссям. Але хто дуже сильно хоче вірити Орбану, і хто писав мені в коментарях, що мій прогноз не збувся, от тепер напишіть в коментарях, збувся мій прогноз чи ні. Бо я в своїх здібностях не сумніваюсь, повірте. Вівторок. Пливем за течією. Прекрасна карта. Тим більше, в п'ятницю тоді ще була така карта «Трійка мечів». Сльози, печаль, обман, навіть можна її назвати і картою зради. От брехливий Орбан знов своє обличчя й показав. Королева жезлів, але чим більше, як я казав, Трамп розчаровується в них, То більше зачаровується в нас. Над тим і працюємо далі. Десятка пентаклів, знов прибутки. Ще один у нас туз кубків. Добробут, благополуччя, повна чаша. І голос душі. Прислухайтесь до голосу вашої душі, щоби почути істинну правду. Власне, те, що й робимо. І завжди вам кажу, слухайтесь вашу душу. По енергії день дуже сильний для України. Значимий, сильний. Це в нас одинадцяте одинадцяте. Про цей день я говорив ще раніше. І я вважаю, що в цей день буде підписане щось дуже важливе. Як перше важливе. Так, це може бути таємно. Але мені так прийшла інформація ще кілька тижнів перед тим, ну, як ставив я запит до вищого розуму. Показала дві дати одинадцяте одинадцяте і було число двадцять п'ять двадцять п'ять, де сказали, що одинадцятого одинадцятого має бути підписане перше щось, а двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року друге і основне. Ну так прийшло по інформації. І тут я бачу для України п'ять арканів і в плані енергії надзвичайно сильні, і в плані рішень, і в плані результату, що згодом стане явно. Щось цього дня буде однозначно відбуватися. З того, що вже вирішено ще літом, додатково додається результат. Це вже цікаво. Хоча, ще раз кажу, по загрозах кожен день в різних локаціях по-різному загрозливий. От саме це також йде, наголошую на цьому. Середа. Карта сотворення. Глибинний, глибини серця. Королева кубків. Багато жіночих, до речі, карт. Верховна жриця. Що відбувається таємно, результат нас потішить. От хай будуть ті мечі для ворога, в тому числі вісім мечів. Але для України це загрозливий також йде день, тобто маємо вже з понеділка, з неділі на понеділок ніч і з вівторка на середу і середа протягом дня. І тут розгадайте таємний код і дізнаєтесь приховану правду. Цікаво, цікаво. Що такі в нас таємні покровителі. А ця, до речі, карта похожа на Анджеліну Джолі. Недавно ж була вона в нас також. Четвер. Знов у нас карта Верховна Жриця повторюється.
Знов у нас колесо фортуни. Знаєте, як дарунок, який ви заслужили, бо правильно виконали свої завдання. Карта достатку. Карта а, якоїсь важливої, значимої розмови, народження нового, нового якоїсь чи домовленості, чи союзу, чи рішення, і здійснення мрій. Карта «Відкрити містерію того, що ховається вночі», вікно нових можливостей. П'ятниця. Тут карта стресу. Вісім жезлів, швидкість, ініціатива. Ще важливі новини з дороги, особливо в, що стосується грошовому плані. Колісниця, спільний рух в одній упряжі до реалізації мети. І якісь ще дуже важливі зустрічі також цього тижня мають відбуватися. Чи наші кудись поїдуть, чи сюди хтось приїде. Ну і от наростає ще енергія, вона наростає, що стосується чи ще якихось таких справді резонансних гучних вбивств, чи таки, щоб вже якесь ще чергове гадство сконало, хто світом тим крутить, колотить. І такий безкінечний, безкінечний космос. Відкрийте незвідані території і відкрийте нові можливості. Це прямо як з космосу до нас вже летять і допомогу везуть. Карта просто, просто ідеальна. Ну, хай буде так. Я розумію, що те, що відбувається зараз з цими всякими, оце там інопланетяни розказують. Ну, навіть якщо буде, повірте, це буде зовсім не так. Субота. Ну і, до речі, по п'ятниці ще вернусь. Стресу карта є. День знаком оклику по загрозах. Субота, карта, яка називається «Процвітання». Внутрішній конфлікт, двійка мечів. Карта розбрату. Ой, тут карта гостра, десятка мечів. Зараз по днях тижня він один з таких найзагрозливіших. Двійка пентаклів перевернута. І тут карта лабіринтів. Ну от по днях тижня субота найзагрозливіша, найнебезпечніша, найгостріша, якісь і конфлікти, і внутрішні такі, знаєте, от карта розбрату, і зовнішні якісь такі можуть бути ще вияснювання, з'ясовування чогось. Ну, Таке. Будьмо уважні, обережні, негативне скасовуємо і все трансформуємо негативне в плюс, у високі вібрації. Неділя, аркан, маг, повернення до свого існування. Тут у нас знов десятка пентаклів, вже втретє це випадає в розкладі, сімейний достаток, благополуччя, допомога. Побільше грошей допомоги нам, Україні. Знов королева пентаклів, знов про покровительство. Сила, боротьба, примирення противоборств. І цінуйте моменти, дійте, оскільки невідомість наближається. Ну, бачите, прийміть невідомість, карта такого годинника пісочного. Дійте швидко, цінуйте кожен момент, робіть правильні висновки, оскільки тиждень під знаком а, досвіду. Ну, ось такі прогнози. Користуючись досвідом минулого, будуйте стратегії майбутнього. До речі, ви знаєте, на днях якось так прийшло ще таке усвідомлення з позиції, коли буде перемога України. Знаєте, яка прийшла фраза? Коли? Сьогодні. Тому що, по суті, вчора нема, не існує вже. Завтра також ще нема, не існує вже. Тобто день, коли це відбудеться, це буде сьогодні. Така філософія в мене, знаєте, інсайтом прийшла. А насправді воно так і буде. Тобто день перемоги – це сьогодні. Отак і треба моделювати. Сьогодні день перемоги України. Сьогодні день перемоги України. До речі, слово код наш, що стоп війна миру бути. Пишіть далі як афірмацію. Працюють ці афірмації дуже гарно. Пишіть і ваші коментарі з приводу сьогодні почутої інформації. Всім дякую за увагу. Очікуйте нових прогнозувань. Про Орбана і Трампа це ще буде. Там ще, думаю, ще якісь важливі новини з'являться. От, але мені і до того, що там є що з прогнозувань подивитись, тому що прийшла інформація про звідти вигоду для України. Оце теж дуже важливо подивитись. А, нова колода. Чекайте, три карти з нової колоди. А, вона покликала мене, бачите? Так, що в нас тут є? Досліджуйте світ глибше. Карта, до речі, французькою мовою. Ну, я ж закінчив французьку філологію. Un monde plus profond. Прекрасно. Досліджуйте світ глибше. Не форсуйте події. Подорожуйте впевнено, збалансовано. Навіть в темних моментах. Навіть коли здається, що, як кажуть, руки опускаються, виходу нема, рухайтесь вперед. Все налагодиться.
Друга карта. Початок нового. Це в нас про початок важливого етапу в житті. Commencement. Так, реалізація потенціалів і нові якісь важливі відкриття. Ми ж якраз про новітню зброю. І третя карта. Il est temps d'agir. Пора діяти. Рух вперед. Тут карта такої там намальована дівчинка, яка рухається сходами вперед. Не потрібно якби все знати, чи наперед все розуміти. Зроби перший крок. І побачиш, що дорога відкривається далі. Ти зможеш подолати свій шлях. Ти готовий чи готова. Прекрасно. А тепер дякую всім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, почуємося, як завжди. Світла всім і побільше відправляю.